Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Найбільші букети ромашок несемо до знайомих дверей, де було стільки криків, що завучимо провідувати кожен день. Наша перша мама по духу і улюбленій посмішці, Марія Василівна, ми любимо більше, ніж хочемо. Дякуємо за акуратно виведені букви, багато молодців і які ви в мене розумні. Ми просимо пробачити вашу переповнену чашу. Хоч і виросли, але не позбулися гучного басу. Перший буквар і приємні спогади дитинства. Найбільше пам'ятатимемо перерви, які вам не сниться. Ви впустили любов у наші маленькі серця. Пам'ятатимемо стоптану стежку, де ми вчилися урокам життя.
Друга мати, і частково кожному з нас рідна, прихистила розгублених пташенят під свої крила, говорить не по-нашому, ще й на губах червона помада. А я ж вам скажу, така легко б злякала, але лиш вона на свята домашку не давала, лиш вона до останнього вивчені слова питала, лиш вона потерпить London the capital of the Great Britain. Вона була наш капітан у такому великому світі. Скерувала наш хід думок, збудувала захисні фортеці. Вона для нас number one, наша улюблена вчителька Бессі.
Ну а далі починати по списку чи по датах, як ви нас завжди любили питати. Найгірших чи найкращих, улюблених чи не дуже. Жартую, ви всі наші рідня, без вас наші серця байдужі. Олеся Михайлівна – керівник душевного спокою, у прозі й віршах фарбує наші дні веселкою. Скільки б героям вогню до дрів не підкидали, вона допоможе пізнати всі долі розправи. Але за неправильну кому чи жалюзі вона змусить пройти усі словникові аналізи. Лиш вона так усердно паузи зачитає, щоб насолодити життя, відчути волю розмаю.
Ще один провідник доброго слова, енергійна, добросердна, фантастична і казкова, багато людського досвіду і психоаналітик. Богдана Олексіївна, дякуємо за прочитані світи, дякуємо за світло і перевірку диктантів, наш досвід наповнився ідіомами варіантів. Хоч побули ви лише рік, дуже ствердно скажу, ваша активність допомагає розкривати нашу уяву.
Ще малявками у серце сіяла зерно одна. Всі доданки, чисельники, складні рівняння дотягнулися, як соняшники до її вікна. Усе ще чекаємо, як пояснить нам, чому пішла. У неї дехто на уроці спали, з Миколкою онуком бавитись любили. Усі подібності трикутників розв'язували, теореми зовсім трішки вчили. Вона була надійною заступницею у сфері усіх чисел. Ксенія Онуфріївна, то скільки днів до того, як ми знову зустрінемось?
Найкраща вчителька алгебри Рущак Галина Романівна, розуміюча, чуйна, мила, молодіжна. Без її підтримки й жаги навчити ми б системи нерівностей не вивчили. Ірина Миколаївна геометрію у нас викладає, дуже підтримує, про синуси і тангенси у нас кожен знає. Є лише одна проблема, от ніяк не вирішиш гіпотенузи теорему не забути ближ.
Світ технологій вчили по сходинках інформатики. Така люба й чуйна Галина Олександрівна, мов сонце серед похмурих глибин, засяє зірками. Вона завжди підтримує настрій, задає легкі домашні завдання. Щира, позитивна, взаємодіє з друзями. Будемо сумувати за комп'ютерними ілюзіями.
Правосуддя встановлювати, знати історію рідного краю Роксолана Степанівна нам допомагає. Ми вже такі модні стали, знаємо, що частково дієздатні, але такими героями зробились, що не здаємо практичні вчасно. Вона проведе поміж стрілами війн, розбере причини суперечок, тепер і Назар знає. Президент не входить до гілки владних позначок.
Завдяки Божій ласки і її мудрим словам у нас хімія – щоденна молитва богам. Склад атомів та весь вміст елементів у продуктах, бурхливі зміни забарвлення реакції в обладунках. Наталя Василівна вивчає найважливіші хімічні процеси, бо наша душа не окислюється ось уже у третьому екзотермічному процесі. Наше життя як неорганічна хімія, цікава і яскрава. Шкода, що вже ми приїхали, тепер вже органічна забава.
Світ сталої економіки усіх поясів і розмір адміністративних центрів знає лише Галина Володимирівна Бабецька. Її захопливі мандрівки «Подивіться очима розумних дітей» додають усмішку серед океану бездомних очей. Ми знаємо місцевості, видобуток пального й детальну карту світу. Ну що, коли збираємося на Міссісіпі?
Склад і будова найменших звіряток, умови спадковості, набір генів слоненяток, як і що на світі відбувається, Вікторія Вікторівна у біосфері розбирається.
Від заповідників до модифікованих генів, що нам корисного, а що так, по схемі, еволюцію людини і розвиток життя, найзахопливіші пригоди лише з нею зустрічаються.
Основи життєвого способу, здорове харчування, перша домедична поміч, майбутнє планування. Людмила Петрівна має право на кожен день життя, щоб цікавіше пізнавати його до пуття.
Мистецтво співу і кінематографії, смішних уроків, під час яких діти стрибали з дахів. Усе це застали різні вчителі, але всім дякуємо, що розфарбували наші мрії, спортивну силу, тонус м'язів і улюблений футбол. Для дівчат розминка і фітнес-вогонь. Усе це спочатку намагались підтримати вчительки гімнастики, але нас вкрав Віталій Романович. Без нього нашій спритності пропасти. Розпитає про настрій і труднощі в житті, побажає наснаги і витерпіти решту вчителів, баскетбол, футбол, цікаві вправи з м'ячем. Його мотивація задає в житті наш темп.
А послідовне і паралельне струму з'єднання, а перший телефон чи вплив енергії через світловідбивання. Усі махінації життя, і таке буденне, і нам невідоме, відкриє фізичне приладдя і чаклун Степан Степанович Знайомий. Чаклував із паличкою, рухалися папірці, малював промені на зерці. Який цікавий світ ми пізнали у цій добрій усмішці. Тепер знаємо важливість генераторів у найтемнішій нічці.
Може й не згадати, як мучилися з тиркулем, як важко приміряли лінійкою виміри, креслення у світі квадратів і три де фігури. Дякуємо Лесі Олександрівні і не забуваємо вітатись на дворі.
Дякуємо за вашу працю!